Знаходиться отака чудова, чудова річ. Це розумні поплавки, які з підсвіткою, до них є USB-зарядочка для того, щоб заряджати наші акумулятори. Їх у мене комплект 4, по вазі вони йдуть 4,2 грами. І до них одразу помотана херабунівська оснастка під хорошу рибу. Вони знаходяться, зберігаються у цьому місці. Якщо приїхав на звичайного карасика половить, то я переставляю ці поплавці на оснастки. У мене вони помотані на мотовильцях і ось тут. І зараз я вам ще покажу де. І ще є один карманчик ось тут. У мене тут зберігаються накладні мотовильця. І от у мене вже є. Якщо от у мене вудлище 6,30, підписано 6,30, і ось тут уже готова оснасточка. Таких у мене декілька вже готових, дві 6,30.